Найбільш хвилюючою як для учнів і вчителів, так і для батьків є мить прийняття обітниці ліцеїста. Зачитати присягу довірили найкращим учням. Вони урочисто пообіцяли наполегливо вчитися, зразково поводитися, бути милосердними, свято берегти духовні пам'ятки та шанувати і любити рідну альма-матір.
Клянемось досягти мети, бо ми не звикли відступати. Клянемось з гідністю ми йти і прославляти альму-мати.
Своєю силою, натхненням і запалом клянемось заробляти вищі бали і першість завжди здобувати. Клянемось, ліцеїсти, так тримати. Ліцеїстами сьогодні звемось. Всім вище сказаним клянемось.
У єдиному в Коломиї ліцеї це вже п'яте відбувається урочиста посвята в ліцеїсти. Серед гостей – батьки, вчителі та представники влади. Навчальний заклад і справді один з кращих в місті. Про це свідчить і той факт, що цьогоріч з двадцяти п'яти випускників двадцять чотири вступили до вишів на державну форму навчання. Міцні знання – це одна з переваг ліцею перед звичайною школою, переконана директор.
Діти поглиблено вивчають ті предмети, які вважають, що вони їм потрібні будуть в житті для обрання професії. І якщо дитина вибирає собі фізико-математичний клас, то в цьому класі дитина поглиблено вивчає фізику і математику. Якщо у звичайній школі це є чотири години математики, то в ліцейному класі вісім годин математики. Якщо фізики дві години, то тут п'ять годин. І плюс факультативи, гуртки, наукова робота, підготовка до олімпіад з цих предметів йде на підвищеному рівні.
Урочистості свято додали виступи хореографічних колективів та вихованців природничо-математичного ліцею.